Усім доброго дня, ми з України. Так, перед вами косарка. Косарка це моя. Купляв я її років, мабуть. Ну, я, я не скажу, років, мабуть, шість назад. Так, продається косарка. Ціна її двадцять сім тисяч гривень. Нової сорок сім сорок п'ять. Цю продаю за двадцять сім. Хочу допомогти своєму товаришу, який із березня знаходиться під, ну, на Бахмутському напрямку. І вийшло, що наче в них все було, було все, а це перевели на нові позиції. І просто жах. Просто жах, каже, воюємо голими руками. Взагалі нічого немає. Як таке може бути? Я не уявляю. Ну, там прям отсилали вулицю і збирали інструменти, то що взагалі нічого немає. Важко повірити, ну. Я йому довіряю. Це мій найкращий токар, мабуть, найкращий токар у Черкаській області. Це просто капець. Скільки він втілював вже мені в життя мої три де чертежі. Просто токар від Бога. Так, збирати будемо. Я оставлю карточку в закріпленому коментарі. Може, ще хто захоче приєднатися. Сума, звісно, треба не маленька, там треба і приціл нічного бачення, і тепловізор. І просили антидронову пушку. Ну, я знаю. У мене є ще на продаж прицеп. І штіля я продам триста шістдесят два. Я оставлю номер телефончика під відео. Дзвоніть, запитуйте, бо це треба зробити якнайшвидше. Якщо, в принципі, хто готовий купити і нема чим забрати, я готовий привезти. Я готовий її погрузити і привезти додому. Ну, так треба. Так що, народ, я думаю, трошки поможете. Ну, така ситуація. Ніколи ні в кого нічого не просив. Але знаю, що таке допомога. Мені з трактором тоді допомогли, я його не продав, викрутився, все порішали і все. Так що разом ми сила. Звісно. Всім наперед дякую за підтримку. І ждемо наступне відео про прицеп. Потім, потім розкажу. Все, пишемо коментарі, всім пока.